Я дочка Чулкова Сергія, Чулкова Анна. Моя думка така сама, як і моєї сестри Віри. На суді я і мої сестри розказували, що над нами був булінг. Але наші слова ніхто не взяв до уваги. Прокурорша просто не хотіла слухати про булінг. Вона хотіла тільки чути, що ми обвинувачуємо тата. Правда нікому не була цікава. Мені дуже добре запам'яталася ситуація, коли ми з мамою стояли в чергі за хлібом, і продавщиця сказала: «Іди, каже, встань в кінець в чергі. А я, каже, спочатку людям продам хліб, а тоді вже як залишиться тобі». А як це чути дитині? Ми що, не люди? Така ж і ситуація була і в школі. Хлопці мені постійно казали, що я страшна, не хотіли ніколи брати до себе в команду, коли ми щось грали. Коли нас вчителі пересаджували, всі казали тільки, щоб не з Чулковою. І це не тільки про мене. Моїх сестер і братів така сама була ситуація в класі. Пам'ятаю, сиділа з сестрою в автобусі, ми їхали додому, і щось дивилися в інтернеті. Мій однокласник став над моєю головою і почав сипати мені на голову бумажки. І каже, що там, каже, ловить п'ять джі. Таких історій дуже багато. Я розумію, що всіх і не розкажу. Вчителі і директор зараз кажуть, що ми нічого їм не говорили, але це неправда, ми неодноразово звертались до них. Я розумію, що вони не скажуть на суді правду. Ну, вони школу захищають. І тим більше, що в грядах всі там між собою пов'язані. Хто там брат, хто кум, хто сват, і один одного захищають.